Якщо я бачу пожежу, то дзвонити 101.
Вони розказували, як поводити себе при повітряній тривозі, розказували нам, що робити, якщо ранені десь якісь друзі. Саме головне, треба позвонити рятувальникам або якимось іншим службам, щоб вони змогли обслідувати цей інородний предмет.
Через необережне поводження із пічним опаленням. До цієї опалювального сезону ви вже підготувалися тут, тобто в безпечному теплому.
Конечно. Так, слідкуємо, щоб розетки були, ну, щоб вони не лізли до них, щоб розетки були в певному стані. Сірниками не користувалися, ну, тільки під нашим доглядом. Ну, в принципі, те, що нам якби радять, те ми і дітям <laughs> говоримо. Ну, кожен раз наголошуємо, нічого не піднімайте, ну, ні іграшку, ні телефон, ну, взагалі нічого. Фахівці служби порятунку до нас дуже часто завітають і завжди проводиться бесіда з дітьми, профілактика, перевіряють, чи все в нас належності, в нас є вогнегасники. Ну, ми якби стараємося бути готовими до будь.
У нас наближається осінньо-зимовий період. Це дотримання громадянами та мешканцями громади правил пожежної безпеки в побуті, користування електроприладами, пічним опаленням. От. Також, враховуючи військовий стан нашої держави, ми наголошуємо громадянами на безпечне поводження та на порядок дій при виявленні якихось незрозумілих вибухонебезпечних предметів, про необхідне сповіщення відповідних служб у разі їх виявлення. Також особливу увагу ми звертаємо на верстви такі населення, як група ризику, це одинокі престарілі, багатодітні, особи, які зловживають спиртними напоями та інше.